Мікс чоловічого одягу. В лоті будуть такі бренди, як Only Sons, Jack Jones та інші. Почнемо з такої жилетки. Вона в розмірі M, S, XL, бомбер в розмірі S, M, L, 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 S, L, L, XL, M, XS, 30, 38, L, 31, L, розмір М, М, 34, L, L, М, 29, L, L, 32. В лоті будуть боксерки в розмірі М, носки. Вони в нас будуть в єдиному розмірі. В упаковці три пари, рукавички L, XL і балаклава. Вона в єдиному розмірі.